Я вітаю всіх присутніх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо з вами досліджувати книгу Об'явлення. Сьогодні ми будемо роздумувати над третім розділом з першого сьомого по тринадцятий текст, ЛИСТ ІСУСА ХРИСТА ДО ЦЕРКВИ В ФІЛЯДЕ́ЛЬФІЇ. Що означає ім'я шостого періоду церкви? Філіо означає любов, Адельфос – братня. Братня любов. Що відомо про місто Філядельфія? Філядельфія? Філядельфія – це місто, засноване за сто тридцять вісім років до народження Ісуса Христа і було названо на ім'я Атілія Філядельфія, царя Пергамського, на честь його відданого ставлення до його старшого брата Меніса другого, після якого він відійшов на престол. Після старш-, страшного землетрусу, що стався у сімнадцятому році після народження Христа, це місто було відновлено римським імператором Ріверієм. Будучи на особливо, не особливо великим за своїми розмірами, це місто розташувалося за тридцять миль, розташувалося на південному сході. Місто було засновано з особливою метою створити грецький культурний центр для поширення грецької культури та мови, центр для проникнення у мирну країну мирними засобами. По християнським е, таким міркам це було своє, своєрідне місіонерське місто. Який період часу охоплює філадельфійський період церкви? Це самий короткий, але дуже повчальний період з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот сорок четвертий роки. Яким іменем відкривається Христос цій церкві? Третій розділ книги Об'явлення, сьомий текст читаємо. До ангела церкви Філядельфії напиши, це каже святий, правдивий, святий. Цей титул тотожній визначенню, вжитому по відношенню до Бога в Старому Заповіті, а також у Новому Заповіті подібні вислови часто використовуються до Христа, підкреслюючи його божеств-, боже-, божественність. Наприклад, в Старому Заповіті Ісаї, сороковий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий». І Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш, а до ангела ангел промовив відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишня сила обгорне тебе через те, то святе, що народиться, буде Син Божий. І також правдивий, грецьке слово, що означає справжній, дійсний на противагу лжебогам. Третій розділ, сьомий текст читаємо. До ангела церкви Філядельфії напиши, це каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить.
І також третій розділ, восьмий текст. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Що означає ключі в руках Ісуса, що означає відчинені двері у місіонерському відношенні, також в інших відношеннях. Цей вираз відноситься до пророцтва Ісаї, де Еліаким є прообразом Христа, як і як Еліаким мав право за допомогою ключа, ключів над усім домом Давида, так і Христос має ключі правосуддя над церквою. Ісаї двадцятий розділ, з двадцятого по двадцять другий тексти читаємо. І станеться в день цей, і покличу свого раба Еліакима, сина Хілкіїного, і на нього хітона твого одягну, і підпережу я його своїм поясом. Панування твоє дам у руку його, і стане він батьком для мешканців Єрусалиму, і для Юдиного дому дам ключа дому Давидового на рамена його, і коли він відчинить, не буде кому замикати, коли ж він замкне, то не буде кому відчиняти. Христос має повну владу відкривати та закривати, тобто вести до повного успіху та завершення плану викуплення. Які ж двері були відчинені в цей час? <clears throat> Перші двері місіонерських, перші двері, тут говориться про двері е, великих можливостей особистій перемозі над гріхом та місіонерській, місіонерській справі. Такі приклади є біблійні. Дії, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий текст, який говорить про відкриті двері. Прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними і що відкрив двері віри поганам. Перший лист до Коринтян, шістнадцятий розділ, дев'ятий текст. Ми читаємо цей біблійний текст, де сказано: бо двері великі і широкі мені відчинилися, та багато противників. Також, також другий Коринтян, другий розділ, дванадцятий текст. А коли я прийшов до Троади звіщати Христову Євангелію, і були двері мені відчинені в Господі. Колосян, четвертий розділ, третій текст. Моліться разом із нами, що Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за неї я і ув'язнений. Провидіння відчинило двері для місіонерської праці практично в кожній країні на землі. Що означає відчинені двері щодо істини? Розуміння біблійних пророцтв, істини про другий прихід. В цей час відкривається багато-багато істин, люди починають розуміти завдяки тому, що вони досліджують священне Писання. Що означає відчинені двері щодо служіння Ісуса Христа в святилищі?
Служіння Ісуса Христа. Адвентисти сьомого дня вважають, що закінчення філадельфійського періоду тисяча вісімсот сорок четвертий рік ознаменувалося початком слідчого суду, описаного в Даниїла сьомий розділ, Об'явлення чотирнадцятий розділ, з шостого по сьомий вірші. Христос, мав наш великий первосвященник, здійснює служіння в небесній святині, скинію істини, скині істини, яку спорудив Господь, а не людина. Ритуальне служіння в земному святилищі складалося з двох частин – щоденного служіння за гріх у святому та річного служіння в день примирення, що вважається судним днем у святому святих. Оскільки земне святилище служило образом і тінню небесного, цілком логічно і справедливо зробити висновок, що щоденне та річне служіння в земному святилищі було тінь і образом небесного святилища, прообразний день викуплення, що розпочалося у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Наш великий первосвященник перейшов зі святого до святого святих небесного святилища. Іншими словами, зачинені двері вказують на закінчення першої частини служіння Христа на небі, і відчинені двері говорять, що початок, про початок другої частини його роботи. Що сказано про силу цієї церкви? Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Ланге назвав цю церкву перлиною, за кількістю і засобами лише трохи сили, але вона все-таки могутня громада Гедеона, яка у Божій, яка в Божій силі і малим творить велике. Які приклади говорять про місіонерський подвиг цього періоду? Вольф протягом двадцяти чотирьох років, починаючи з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот сорок п'ятий, Вольф подорожував різними країнами. Він був в Африці, Єгипті, Абісінії, Палестині, Сирії, Персії, Бухарі та Індії. Його піддавали паличним ударам, морили голодом, продали одного разу як раба і тричі засуд-, засуд-, засуджували до страти. Коли його застерігали, що він не йшов неозброєним до диких вороже налаштованих племен, він зазвичай заявляв, що він озброєний молитвою, ревністю до Христа і довірою до Його допомоги. Я також маю в серці любов до Бога та ближніх та Біблію у моїх руках. Я відчував, відчував, що моя сила в цій книзі. Уеслі намагався звеличити і прославити закон, і наприкінці його довгого життя він прожив понад вісімдесят років, кількість його прихильників зросла до півмільйона. Цинцендорф, натхнений цим духом, заявив: «Вся земля Господня, всі душі його, тому я зобов'язаний усім. Я відчинив перед тобою двері, раптом по всьому світі почали відчинятися двері для благовістя». Вільям Торей у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вирушив до Індії, Роберт Морісоп у тисяча вісімсот сьомому році до Китаю, Роберт Моффат у тисяча вісімсот сімнадцятому році до Африки.
За ним у тисяча вісімсот сорок першому році пішов Давид Лівінгстон, у тисяча вісімсот четвертому році розпочало свою діяльність Британське біблійне товариство, а в тисяча вісімсот шістнадцятому році американське. Це був початок великих місіонер-, великої місіонерської програми, яка мала нести вічне Євангеліє кожному племені, коліну, мові та народові. Філадельфійський період досяг своєї вершини у великому пробудженні в зв'язку з другим прих-, другим пришестям Ісуса Христа в тисяча вісімсот сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Свідчення моряків, капітан корабля, е, капітани кораблів і моряків розповідають, що немає жодного порту, де ця проповідь не ви-, не випередила б їх. І часто до них звертаються з питанням щодо цього. Проповідь дітей. Під впливом духовенства багатьох проповідуючих цю звістку було ув'язнено. У багатьох місцях, де таким чином змусили замовкнути проповідників другого приходу пришестя Христа, Богові було завгодно чудовим чином надіслати цю звістку через маленьких дітей. Зважаючи на те, що вони були неповнолітніми, державний закон не міг перешкодити їм, деяким було лише від шести до семи років. Так і цими останніми днями дитячі голоси поширюють останнє застереження до всього світу. Коли небесні істоти побачать, що дорослим буде заборонено розповсюджувати істину, тоді Дух Святий спуститься на дітей і вони поширять істину. Як вплинула ця вістка на багатьох у ці, в цьому, як вплинула ця вістка на багатьох в цьому періоді, третій розділ, дев'ятий текст ми читаємо. І ось я зроблю, що декого з зборища сатани, з тих, що до тебе називають юдеями, та, та, не, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнаю, що я, пізнаю, що я полюбив тебе. Що означає година випробування? А що, третій розділ, десятий текст читаємо, що ти зберіг слово терпіння мого, то я збереж, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, що, що випробувати мешканців землі. Без сумніву, це стосується великого часу випробування, що передує другому приходу Ісуса Христа. Яке застереження дано кожному в цей період? <clears throat> Читаємо третій розділ, одинадцятий текст. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Я прийду незабаром ввечері, не лягайте спати, доки не сповідали кожен гріх. Будьте завжди готові ввечері, вранці або опівдні, щоб при крику «Ось наречений йде», виходьте назустріч йому, ви могли встати зі, зі справними світильниками, що, що горять, вийти назустріч йому. Тримай, що маєш. Тоді було велике пробудження, багато хто каявся, але одного пробудження недостатньо. Треба було зберегти слово терпіння, щоб твого вінця ніхто не забрав. Яка велика Обітниця дана вірним. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. Ця обітниця означає, що переможець займатиме постійно важливе становище в присутності самого Бога. І на нім напишу ім'я міста мого, мого нового Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого. То говориться про те, що християни, що, християнин, що перемагає, буде громадянином Нового Єрусалиму, що він має право жити в ньому. І на нім напишу ім'я Бога мого, нове, нове ім'я своє. Тільки завдяки тому, що Бог став людину, людиною в Ісусі Христі, людина отримала можливість повернутися до Божого образу. Це стало можливим завдяки дару життя і характеру Христа. Чи належить ця звістка до нас? Нехай же ця церква, як зразок місіонерського духу, братньої любові та твердості у вірі, завжди буде нашим зразком у практичному християнському житті.